Друзі, 30 червня, північ України, Прилуки. Хочу показати вам ось такий виноградчик ювілей Новочеркаська. Чому показую? Дивіться, побачив біля нього ще одну форму винограда Діксон. Але подумав, що це ювілей. Дійсно схожі, але смак, звичайно, різний. Дивіться, ось ювілей Новочеркаська. Ось отакі болваночки, дивіться. Ну, сірниковий коробочок. Ягодка, так? Ось я оставляю, тут дивіться, ось рукав доходить. Ось сюди він закінчує. Ось пішов, пішов, пішов. Там он урожай, урожай, урожай будемо зрізати. Так, і ось. Ось за ним беру коробочок. І ось дивіться. Діксон. Теж виноград не самих маленьких розмірів, дивіться. Так, дуже незручно знімати, але ось. Ось дивіться, рука. Ось. Ось сюди закінчується. І ось він пішов, пішов, пішов. Оце Діксон. Тут Діксон. Тут Діксон. Там Діксон. Але в чому суть? Ось такий похожий виноград, але за смаком, звичайно, він різний. Ось зірву одного Діксона вам покажу ягодку. Ось дивіться, ну, взагалі схожість є. <laughs> Просто-напросто. Але за смаком, хто зна Преображення, той знає, що таке ювілей Новочеркаська, до прикладу. Тут ягода дуже щільна, хрумка і після вкусу, ну, як по мені, щось є таке нотки медового, не знаю. Ось такий Діксон. Виводив я його виводив, в принципі, лишив два рукава. Завжди він в мене тріщав, хватав оїдіум. Ну, а в цьому році, можливо, злякався, трошки дав ось такого врожаю. Ось, бачите, оїдіум трошки обробляв сіркою. Ось такий результат. Діксон. Такі болваночки. Ну, суперовий виноград, дійсно. Проте у мене з ним є проблеми. Не знаю. Поки що лишаю рукав, а там буде видно. Ну, а це не проблема, це радість для виноградаря. Ювілей Новочеркаська. Ювілей, ось Діксон. Такі чудові ягодки. Всім дякую.